Друзі, привіт! Сьогодні маю неймовірний літній торт. Тільки подивіться, як це гарно і, повірте, не менш смачно. Тут просте, водночас бездоганне поєднання ніжного шоколадного бісквіту, крем-чізу і чорниці. Обов'язково приготуйте цей торт легкий, ніжний, з кислинкою, не залишить нікого байдужим. Це один із кращих літніх рецептів, тож зберігайте, готуйте і нехай смакує. Розпочинаємо із приготування бісквіту. Для цього яйця збиваємо до утворення легкої піни, поступово додаємо сюди цукор і ванільний цукор та продовжуємо збивати до утворення пишної маси. Далі додаємо жовтки і продовжуємо збивати. Тоді просіюємо сюди борошно, додаємо розпушувач, какао і перемішуємо все на низьких обертах міксера. І ось таке тісто має утворитися. Перекладаємо його у форму, застелену пергаментом, і випікаємо при температурі 180 градусів 35 хвилин. Готуємо два таких бісквіти, масу для них потрібно готувати окремо, щоб вона не осідала. Далі чорницю збиваємо блендером. Для цього рецепту підійде і заморожена чорниця. Окремо желатин заливаємо холодною водою, перемішуємо і залишаємо на 15 хвилин. І також окремо до сиру додаємо цукор, йогурт і збиваємо блендером до однорідної маси. Далі додаємо сюди перемелену чорницю, бачимо, який одразу виходить гарний фіолетовий колір. І додаємо желатин, який попередньо розтопили в мікрохвильовці. Наприкінці додаємо свіжі ягоди лохини. Чому лохина? Бо вона свіжа, краще зберігається в кремі, ніж чорниця. Коли все готове, складаємо торт. Можна це робити у кондитерському кільці. Далі викладаємо увесь сирний крем. Прикриваємо це все другим бісквітом і відправляємо у холодильник на 2-3 години. Далі готуємо крем для декору. Для цього сир збиваємо із чорницею, додаємо цукрову пудру, йогурт і загущувач до сметани та все ретельно перемішуємо міксером. Виходить смачний, густий, стабільний крем, яким можна змастити торт зверху. Змащуємо торт зверху, трішечки вирівнюємо і декоруємо це все лохиною, чорницею, шоколадом або будь-чим іншим за вашим бажанням.